Вітаю вас, дорогі друзі, я Ірина, а це гороскоп, верніше, прогноз для дів. І у вас вже випадає якісь, якесь прийняття рішення. Гаразд, ми візьмемо вже це за вашу енергію, як воно вже вилітає. Дивіться, я взагалі-то витягувала по одній карті енергію місяця, але у вас чомусь вилетіло дві. Дивіться, тут е, така ситуація, щось у вас міняється, велика трансформація, але, але це остання трансформація у таро з великих арканів. Тобто, візьміть цей шанс, прийміть цю трансформацію. Ви повинні вирішити, ви повинні бачити між місяцем і сонцем, що ви вибираєте. Ви вибираєте успіх, чи ви вибираєте кохану людину, наприклад, на, коло себе. Ви знаєте, чи ви вибираєте сім'ю, чи ви вибираєте свободу. Тут бабка надвоє гадала, кожний повинен сам відчувати, але переміни не ізбіжні, як то російською кажуть. Хтось, можливо, протягне вам руку допомоги, можливо, якась близька людина. Енергії такі, що вам нікуди від цього вибору не дітися. Ви, вам прийдеться цього місяця зробити вибір. Лишаємо туди вже ці дві карти. Ось так. Е, не будете вибирати, буде Армагеддон, щоб ви це розуміли. Верніше, як знаєте, як падіння Атлантиди. І так, ви не можете бути все життя гусеничкою, вам треба стати метеликом. Тому прийміть цю, ці переміни, які йдуть у ваше життя. Тепер будемо дивитися енергії, не енергії, а вже роботу. Що чекає у дів по роботі? Ну, теж переміни. Ви бачите, по-перше, двійка і теж переміни. Тобто у вас, я так розумію, можливо, любовні відносини не затроне, але, бачите, у робочій обстановці теж переміни. Переміни можуть бути і переміна роботи, так, звільнення за, за своїм бажанням або ще щось. Це через те, що ситуація дестабілізується. А ситуація дестабілізується тоді, коли вже щось устаріло, коли щось застоялося, вже потребується, коли вже, знаєте, енергія вже настільки, як у вода в озері смердюча, в тій калюжі, коли не, не, не йде свіжа водичка, немає проточної енергії. Тоді починаються, коли застойна енергія, починаються тоді й переміни. Людина, якщо сама не займається своїми перемінами, не робить цей вибір, то за вас робить вибір Всесвіт.
І ось дивимося, можливо, що вам щось запропонують, але ви не зовсім будете задоволені, тому що, можливо, маленька зарплата, можливо, багато працювати. По якійсь причині ви не зовсім, не повне задоволення, ви не отримаєте від цієї роботи. Я цього не бачу. Скоріше, я бачу тут, що, можливо, перейдете з одного відділка в інший, з одного заводу на іншу фабрику чи ще щось. Якесь таке. Це може бути перехід з одного місця роботи на інше. Якщо ви до цих пір а, без роботи, то я тут, в принципі, і не бачу, що ви її а, отримаєте, тому що а, ви а, будете, можливо, сумніватися у вашому виборі. А, можливо, вам потрібна допомога якогось спеціаліста, можливо, таролога, щоб зробити вибір. Дуже часто люди не можуть зробити вибір, переходити дорогу тут чи йти далі і десь далі перейти дорогу. Іншого я тут поки що не бачу. Тепер дивимося ваші фінанси на жовтень місяць, дорогі діви. А фінанси теж, бачите, через те, що у вас щось дестабілізувалося, ідуть переміни, і дивіться, щоб вам через те, що ви можете бути у цей момент трошечки неуважні, можуть щось у вас украсти, можуть, наприклад, з одного відділка переводити, перевести вас на інше, бачите, міняється, зараз вам покажу, міняється великий, цей, велика монета на маленьку. Якщо навпаки, звичайно, це добре, але чи зможете ви це втащити? А, і може бути крадіжка якась грошей. А, мож, розумієте, тут я не можу сказати, велика сума, маленька сума, будьте просто обережні, може хтось вас ошукати, обдурити. Ви, наприклад, заплатите за якийсь товар, а вам не дадуть його. Гроші ви дасте, а товару не отримаєте. Чи по інтернету це може бути? Це може бути навіть і по інтернету. Тому дивіться, вибирайте інтуїтивно. У вас тут і місяць є, у вас тут і сонце є. Не е, давайте себе осліпити ні в якому разі цього місяця, тому що це теж може бути. А, хтось вам щось там пропонує. Знаєте, як цигани вони вміють обкручувати. Будьте обережні цього місяця з фінансами, конкретно обережні. Краще тримайте свій кошельочок закритим, не купуйте великих е, вкладжень, не робіть, ніде не вкладайте гроші, можете просвистатись, може це все, обдурити, банк може скрутитися, а, а вдруг це банк е, цих Р Ф, от, і може потім щось там конфіскують і ще щось. Будьте просто обережні з вашими фінансами. Вам цього місяця не дуже щастить на гроші. І дивимося ще останні, це особисті відносини на жовтий місяць. Можливо, тут у вас, ну, в принципі, ага, вісім. Над відносинами треба важко працювати. В принципі, у вас іде, як, я так скажу, як швейцарський годинничок. Ось тут у вас є точніший порядок. Зубчик заходить в зубчик, ви і гармонійно у вас, тут немає значення, ви може бути і одинока людина, у вас і так вам дуже добре. Можливо, ви дуже багато працюєте, тому у вас немає нікого. Тут я і не бачу можливості познайомитися. Єдине, що добре, якщо ви в парі, якщо ви вже в стабільній парі, одружені довго, то у вас все як годинничок, працює невправно. Не забувайте підмастити масельця, як то кажуть, знаєте, тому що е, над відносинами по-любому треба працювати. Тобто, е, але у вас все синхронно, все якось працює, е, ну, як я сказала, швейцарський годинничок, все дуже чудово, але, ще раз наголошую, не хватає, можливо, еротики, може, занадто все стабільно, занадто все у гроші входить, ви підтримуєте один одного, все, але немає еротики, немає цього вогника між вами, немає вже, знаєте, це вже можуть бути глибокі, любов глибока, почуття сильні, і вам здається, що, можливо, вам вже нічого і не треба, але не забувайте, що є потребності, є якісь а, еротичні фантазії можуть бути у вашого партнера. Тому а, так, все стабільно тут на цьому фронті у вас, я так скажу, в цьому. Але все рівно не забувайте, що жовт, жовтізни, дайте трошечки вогнику цій енергії. Подивимося, що тут. Так, побачите, дивіться, ось ця карта попереджає. Якщо буде дуже сухо, буде дуже нецікаво, то е, ваша друга половинка може зраджувати. Ось ця карта говорить: не закривайтеся від своєї коханої людини, прислухайтеся до своєї інтуїції. Можливо, вам вже показують якісь знаки. Наприклад, ваша жінка ніколи не фарбувалася, і тут починає на роботу фарбуватися. Ваш чоловік Ніколи там, наприклад, ну я не буду зараз казати, але щось міняється в ситуації у людей, і ви це розумієте. Не нехтуйте цим. Робі... Дайте трохи вогнику у ваші відносини. Бажаю вам чудового місяця, жовтня, золотої осені. Бережіть себе, хай вам щастить, і буду вам вдячна за ваші відгуки, за ваші коментарі та вподобайки, звичайно, так само. На все добре, мої друзі.